Від свого імені.
Доброго дня, Михайло Кирилович, вибачте, будь ласка, я звертаюсь до пана міністра Клименко. Пане міністре Клименко, звертається до вас незалежний журналіст Швець Ігор Миколайович. Я вам покажу поліцейського офіцера громади села Ломачинців, якого не цікавить, що в селі зриваються, нищаться українські прапори, державні прапори УПА, кидають їх в туалет, палять дитячі блокпости. Він каже, я всього 4 місяці, я нічого не знаю, знати не хочу. Покажіть це міністру Клименку.
Як він 4
Пане міністре, да, він не знає нічого. Просто от на обслуговуваній ділянці він навіть це не знає.
То може і не знає.
4 місяці. От подивіться, пане міністр Клименко, на свого підлеглого. Я відео назову для міністра Клименко. 4 місяці людина у Ломачинцях на Сокирянщині, Дністровський район Чернівецької області, і він не знає, що на його ділянці, а це не треба звертатися, людина інформацію має.
Сказав, що до нього не зверталися з даного приводу. Він чого казав, що не знає? Він не володіє інформацією.
Людина не володіє взагалі інформацією по селу.
Він сказав,
Не володіє. Пане міністр, подивіться на своїх підлеглих. Все, я не можу коментувати далі. 4 місяці людина не знає, що робиться в селі. І не просто що робиться, а що знищуються, палилися.
Сказав, що особисто до нього не зверталися.
Так, все, все, питань немає, пане міністр. Я не буду, ви будете міністру пояснювати.
Ви лиш хочете
Все, міністр, пане міністр Клименко, дуже просимо. Перезвоніть пану полковнику Нечитайлу, і хай пан Нечитайло приїде і пояснить шановному пану поліцейському офіцеру громади в селі Ломачинці його посадові обов'язки. Хай пояснить. Я не хочу конфліктувати, тому що отак це головою в стіну, да? Ігор Швець, журналіст, повинен приїжджати і викладати відео, коли це все нищиться, палиться прапори. Ігор Швець приїжджає, викладає відео, що прапори були в туалеті. Поліцейські нічого не знають, не розкривають і не володіють інформацією. Пане міністру, вибачайте, уже наболіло просто за третій рік війни ні одного розкритого російського агента, ні одного розкритого російського сепаратиста на території Сокирянщини немає. Правильно? Правильно. Не входить в посадові обов'язки. З вами Ігор Швець, журналіст Сокиряни, Чернівецька область.